Привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися двома хорошими новинами. Тому наперед прошу, поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося. Якщо ви не підписані, обов'язково підпишіться і залиште свій коментар. Що ви про це думаєте? І перша хороша новина, яку я хочу з вами поділитися, це від сьогодні запрацював Д П-документ в місті Краків. І вже нарешті можна зробити документи в Польщі, не виїжджаючи до України, якщо такої потреби немає. Тому радий про це проінформувати. Працюють щоденно, зранку до вечора, крім неділі. Отже, можна спокійно замовляти і виробляти документи. Наступна хороша новина – це підтвердження того, що я говорив в швидших своїх відео. Я викладав відео про те, що люди, які супроводжують інвалідів, дітей з інвалідністю і інших осіб, які потребують супроводу, можуть неодноразово виїжджати за кордон. Тобто вони не один раз виїхали і більше їм не можна. Вони можуть виїжджати стільки разів, скільки їм це потрібно. І вже є підтвердження з Державної прикордонної служби, бо за попереднє відео мене сварили. І зараз ви бачите на екрані з Державної прикордонної служби, з Фейсбук-сторінки, з посиланням на закон, можна це знайти і прочитати. Чоловіків, що супроводжують осіб з інвалідністю, осіб, які потребують постійного догляду, дітей з інвалідністю чи визначеним переліком захворювань, тепер не обмежують у кількості разів перетину кордону. Це говорить Прикордонна служба України. Чоловіки можуть виїхати до вищезазначених осіб за кордон, якщо ті перебувають на консульському обліку. При цьому громадяни України, які підлягають призову під час мобілізації, зобов'язані повернутися з-за кордону не пізніше, ніж особи, яких вони супроводжували. І ще одна приміточка від прикордонної служби. Аби уникнути відмови у пропуску, рекомендуємо заздалегідь ознайомитися з вимогами правил перетину кордону та мати усі необхідні документи. І я теж рекомендую людям, які планують виїжджати за кордон і сумніваються, чи вони можуть, чи вони мають право, чи вони мають ці дозвільні документи, телефонувати на гарячу лінію, знайти контакти до Державної прикордонної служби. Вони є всі доступні в інтернеті без проблем. Навіть в Фейсбуці заходите, шукаєте Державну прикордонну службу України і дивитеся, які там є контакти, куди можна зателефонувати. Телефонуєте, запитуєте, отримуєте і знаєте, можна їхати чи не можна їхати. Ось такими хорошими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися, коротко і по суті. Дякую за те, що додивилися до кінця. Підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. З вами Sasha Matveev. Слава Україні!